дуже легко, дуже потужно. Zero. Свої 15 років Марк поставив all-time рекорд присідів. Оп! Ні, завжди, а в дітці більше. Раз, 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 раз. Не можеш громче говорити. Чуть-чуть громче. Громче. А це... ой, нас слышать був, да? Як ми розмовляли? Слушати йому. Друзі, всім привіт. Інвізус на зв'язку. В останньому випуску в нас був один із найсильніших юніорів нашої країни. Там ми вирішили не міняти тенденцію. Та сьогодні у нас в гостях один із найсильніших юнаків 105-ї категорії. Власник олтайм рекорду в присіді в 253 кілограми в 15 років та рекорду в Києві в жимі лежаче. Марк Волочук. Брат, ну швидше чуть, -чуть. <хе> Як ти друже. Це нормально. Як тобі, Дніпро? Як тобі ця? Дніпро люблю його, бажаю просто. Вже приїжджаю сюди не перший раз і приїхав сьогодні на зйомку. Добре, це добре, це дуже добре. Дивись, ми сьогодні будемо жати, ми будемо жати стоячи, ми будемо робити брусся на рази. Да? Так? Я В кінці, вже смотрел, та, в кінці цього відео ми підсумуємо цю суму. Та внесемо у майбутньому в список якийсь. Почнемо жати? Да? Так, давай. Я, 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 я бажаю, що не будемо сильно затягувати цей процес. Ну, я пустой гріх значала пожму. Пустой, давай, друге. Марка дуже цікава історія. Чоловік перейшов до ФПУ, зробив перед цим олтайм рекорд. В цілому бізнесмен, інфлюенсер. Розкажи просто трошки про себе. Ребят, я займаюсь занимаюсь з 10 років. Поуліттями я займаюсь зараз лет 12. Здесь я начал сжать, и вот я дошел до такого небольшого результата в свои скромные 16 лет. Да, Готовлюсь, результат. тренируюсь, тренирую, снимаю, кайфую. Yes. Также имею свой бренд в 16 лет, спортфит. Челсап, ставите, пожалуйста. Будем разминаться, накидываем вагу. Скидка. Накидываем по двадцатке. Ребят, самые идеальные кистевики – это Invitus. Я уже, честно, много перепробовал кистевиков, но я нашел для себя золотую середину. Это інвітус, Они такі более середнічок, идеальной длини Делают хорошую подушку і можна спокійно завалювати кість в жимі. Згодиться до чмята України, тому ми не будемо зараз сильно виходити на, на, на якийсь разом максимум. Да. Оправдуємося що... просто. Дуже легко, дуже потужно. Давай 80. Твоя найкраща права, це та присід. Та зараз я хочу трошки поговорити про жим. Розкажи мені основні аспекти, як жати, як правильно, основні помилки, які допускають новачки в залі. Ну, давай почнемо, мабуть, з помилок новачків. Чим я на українське начинаю говорить. Зараз мабуть, з ошибок новачків. І, скоріше всього, перша ошибка нету нормального упору в ноги. Зараз буду показувати, конечно. От ми ложимося на штангу. На штангу на Уперлися наші ноги. Вот. вот ми вже уперлись до того, як сняли штангу. Що я хочу почерпнуть. Там максимально свести лопатки. Давать у на широчайшие, уже верх трапеции. Далее мы снимаем штангу и подворачиваем наши кисти. Вот так сжать никогда не надо, потому что может произойти вот такое. Вот, мы подвернули кисти, прижали наш таз. Оп! Вижили. Щодо завалу кисті, я знаю, є багато розмов про це, але мені здається, найкраще відео про це було у Дмитро Головинського. Да. Що просто, якщо ти не знаю, якийсь там Хомаректус в давні часи, якщо це тобі потрібно тягнути камінь або не знаю, що ти тягнеш його Ну так, ти його ну, так, звісно, так. Ти, коли звісно, віджимаєшся, ти... звісно, звісно. ти розжимаєшся. Ти ж не будеш кулачками це робити якось. Да. Ну, це ідеотизм. Тому це мені здається, найкраща відповідь на всі розговори про це. Да. це І ті, хто говорять, не заламувати кисть, ну, mm. скоріше. Все mm -hmm. полный идиот. Да, сто килограмм. Заветную сотку. Многих пользователей зала, даже сам Влад ее пожал. Свои 15 роки Марк поставил ол-тайм рекорд в приседе 253 килограмма. Там на змаганнях его зарахували, але досі на опен powerlifting його его немає. Чому так? Честно, я не могу точно дать ответ на этот вопрос. Этим занимался Владислав Кравченко, президент Федерации ВПФ Крава. Рекорд не знаю, почему не засчитан, но и говорят, потому что сейчас украинские рекорды тяжело засчитывают и... Що роде. я присел ради себя, ради кайфа, Ради такого сказать шоу. Я пам'ятаю, це була наша перша зустріч у Дніпрі. Це було він приїхав Дніпро виступати. Це була неймовірна атмосфера була. Всі його підтримали, всі кричали, як ну просто в шалені. Якщо чесно, чесно, коли прийшов домов, не даже того, сльози наворачивалися. була атмосфера Було приємно. Куча людей стояли з телефонами, снимали да. это, это было просто вау. Це було дуже круто. Якщо чесно, ти ж пам'ятаєш, що після цих змагань я почав займатися пару Я тобі написав, друже. Да. Так що, ми, можливо, будемо, так, І, ми сказали. Скорее це був перший мой подопечний, над которым я почав работать. А до цього таке було. Тут ми іменно працювали, бля. Та пожалуй сотку. Жмемо теж сотку. Оп, пожалуй, сотку. Давайте 120. 120, давай ты 120. Может, я сейчас пойду в азарт? Я знаю, что після встановлення рекорду ты перейшов на ведення до Григорія Борща. Да. Ты раньше з кучером. Олександром, расскажи, чому так? Саша и кучером у меня в конце был уже неплохой. Это плохой опыт, что мы не работали на мобильной. Может, кто-то пересматривал видео 253 килограмма. Я когда садился, у меня начало так в сторону уже. виляч, это означало, что у меня был на тот момент перекос таза, и эти 203 килограмма могли обернуться плачевно. До установления рекорда я был у реабилитологов, и они мне обещали то, что я после этого рекорда вернусь в Киев на инвалидной коляске. Ну, как видите, я стою на обеих ногах, жму, сегодня у тебя тут. Меня расстреляли, но я выжил, да, Поэтому я ушел от Сани. Ему, конечно, спасибо за Преоставленный опыт. Мы собрали под 600 плюс килограмм. Диме я прибавил в жиме хорошо. Набрался опыта для тренировок. А Гриша я пришел, уша Гришу люблю. Гришу ценим. Ну я твоя была думка по поводу Григория? Якщо говорить честно, то хайпануч. Вот так. Честно, я честный человек, я никогда не вру, я. Говорю откровенно. Верю в Бога. Э, да. В принципе, да, мне Гриша репостил. Меня много кто знает, как подопечного Гриши. И в принципе, мне с ним нравится работать. Мне нравится его стиль, Правда, повтори, повтори в Правда, повторы по 300 повторов в подходе работать, это. Это пиздец. Марка прошли змагания. Шмяк Киева. Давин заняв первое место. Первое место в категории 105-й юнаки. И было первое место в абсолютке. Кстати, было очень удивительно, потому что я на ее не рассчитывал максимально, ибо были парни, которые собирали в 93-й категории чуть-чуть больше, чем я. Но так то получилось, що по IPF очкам я собрал 77 айпіф очков і занял перше место. А поінт хто не знает, це такі поінти, які розраховуються по спеціальній формулі серед вагова, вікова та сума твоя. Та потім вже виставляється. Розкажи про чемпіонат України. Чемпіонат України будет в апреле. Это будет мега круто. Это будет мега так сказать. Короче, это будет классно. Это будет борьба. Это будет борьба за первое место. Это будет борьба за титул чемпиона Украины. Надеюсь, будет трансляция. Должна быть. И вы можете наблюдать за этим прямом эфире. На Киеве я так розумію, еще конкуренции не было. Потому что был один парень, но он уже перешел в возрастную юниору. И все. На Украине. є конкуренция. є молодий тяж. Який трошки більше поседаю. Будем надеяться. Будем стараться. Будем работать. Будем Будем делать. А когда не делали? А когда не делали, жмемо. More now. More now. Надо короче, подумать, там то названням Поймо, не знаю, тобто, ти типа тобто, говориш там я присел 253 і впал депресію. Так я не буду тебе провокувати, але якщо хочеш, можемо піти на трошки більше. А сколько я вам пожав? А це дуже гарне питання. Він пожав на три рази. І я не пам'ятаю або 130, або 150 п'ятдесят. можем, може, попробувати пожасть 150 сьогодні на раз. Так, дивись, після щеплені України. Якщо ти, ти займеш перше чи друге місце, ти можеш поїхати на Європу. Ти я вважаю повинен. Хочеш чи ти поїхати туди? Звісно, хочу. Якщо є можливість, то ще її опускають. Тому що, як я як говорив Константину, якщо є можливість поставити рекорд не каналі пересіти на завтра, тому що завтра не наступити. Якщо буде можливість поїхати на Європу, я звісно зберуся і туди. У Мене питання ти дуже гарно жмеш. Та в тебе була можливість поїхати ось на останні змагання в Мукачево на жим лежачи, як відборочний до Мальти. Блін, ну це точно було перше місце. Я, я бачив вступ... людей в 2 марта и чемпионат уже был сразу через два дня, поэтому я просто не успел остановиться. Там перший результат был 152 килограмма. Все для тебя я выгажаю, ну, не вага. Ну, сегодня, может, на больше, не знаю. Как получится, как пойдет. Прошлый рекорд был 160 килограмм. Это был мой рекорд. Я его просто взял, пере... переобновил. Так, теперь разобилит, ты взял в силь. На рюкзаке осталось. Мы сегодня шоу без столи. Я только нужно. Сейчас будем жать 140. Быта на быта, ничего, не надо, меня в детстве били. Я більше 130 вчора ну, говорив жати не буду. У мене чемпіонат України. Я не буду йти на максимум. Куди, куди? Ну. Ти дуже багато п'єш води. Тебе інтересує, скільки? Так, собі як ми тренувалися з з Артуром, і у нас на тренування уходило на двоїх 15 літрів води. А зараз я можу пити від 4 до мабуть, 7 літрів. Багато води треба пити, тому що Марк приймає креатин. Креатин від Хелсап. Я знаю, що ти дуже хотів переїхати в Америку. Ну та був якийсь час, коли ти прямо розглядав це. Вже ось ось, я пам'ятаю. Це. Чому це зірвалось? Та я знаю, що зараз ти знов загоївся трошки цією темою. Я, скорее ну, всего, горю завжди цією темою. Є варіанти, як свалить, як Гриша. Это по визе талантов. Взяти туристичну візу і туди уїхати, там уже доказати свої таланти. У мене, в принципі, майже всі критерії є. И это возможно воплотить в реальность. Но скорее всего, пока я еще ребенок, я тяжело наверное, не смогу оставить своих родителей здесь. Тому поки пока я тут. Но я уже успел попутешествовать по Европе. Я побывал в Польше, я побывал в Германии. Я смог посетить Париж, и это все я делал сам без родителей в свои 16 лет. Це дуже классно. Ты насправді робиш такі результаты, які я в 16 років не робив. Там мені здається, ну, одна на 100 тысяч людина в 16 років будет робити щось подібне. Свои 16 тебе дуже гарне мислення та в правильному напрямку. Я бажаю, що через Керуків про тебе буде знати не тільки вся Україна. Будемо жати. Давайте пожал 160, для того, щоб ребята далі не розслаблялись. Практикували жим. Я не знаю, яких монстрів генетичних роблять в обухобі. Це... Ми переходимо до жиму стоячи. Давай зараз пусти гриф, а потім вже поговоримо про наступні теми. Погнали. Давай по десятке. Давай по десятке. По десятке говорю. А, по десятке, ну и. трошки поговорим про бади, які ты принимаешь на підготовці. Первый, скорее всего, самая важная БАДа для лифтера это бада для імунітету. Это витамин D3. Я его принимаю от 10 до 20 тысяч единиц в день. Я вешаю чуть-чуть много косового возраста. Дальше стеин. На обычно 1200-1800 мг. И еще принимаю витамин С в форме аскорбата натрия. 1000 2000 мг уже в зависимости от своего состояния. Сейчас, как видишь, температура немного уже поднялась. Раньше было холодно, и я немножко опускался пыльки. Также Я использую для суставщиков NSM. Это, наверное, forever. Каждому советую, кто да, даже если не занимается спортом, для повседневной жизни, добавка, которая уменьшает воспаление с ваших суставов, делает их более связки делает более эластичными. Можете нормально себя чувствовать, не на 40 лет в 16. Друзья, ценное прямое руководство. Как вы Это просто рекомендация от марка. Да, это лично мое мнение. Там уже каждый воспринимает его как хочет. Я использую эти добавки. Также я использую куку-ху-ку-фу Это уже для сна идет. Там Я кидаю, бывает 1 грамм, 2 грамма, там уже в зависимости какой у меня сон, потому что он бывает тяжелый, я все время думаю, практикую. Панірую і так далі. Я знаю, що вітамін Д ти п'єш з К2, обов'язково да, так. К2. Обов це ко-фактор, це без нього пити. Без нього в таких дозировках краще його так. не пити, ребята. Тож, просто дисклеймер: якщо ти важиш 60 кг та жмеш 80, тобі не потрібно пити 10 тисяч одиниць вітаміну Д. Це неправильно, да. друже. Насправді нак, це ацелосистеїн, це відкриття для мене було. Тому що я знаю, то, що Григорій Борщ це п'є це, очевидно. Ти п'єш, я знаю, що Анатолій новописьменний, ми з ним розмовляємо розмовляли про це. Та він після ковіду теж почав його приймати, та більше не хворіє, я знаю. Борщ взагалі там приймає конські дози, у нього там три 3... е, yes. 6... Тривога, да. Давай, Борщу говори. Борщ приймає взагалі конські дози, там около 3600 в одній таблетці міліграм. Сейчас, прогонит. Короче, Риша Бош это такой человек, который НАК, отстилцистеин, принимает 3600 в одной таблетке, ребята. Для амбассадора. Амбассадор НАК. Нака. НАК это вообще в аптечном виде это АЦЦ. Кто не понимает, кто не знает, это просто АЦЦ. Само вещество это астилцистеин. Оно помогает поддерживать иммунитет, очищать ваши легкие от мокроты, от слизи и, в общем, чувствовать себя хорошо. Такое антидоксантное действие на организм. називається. Давай пожмем. Давай пожмем. Треба жати, через не можу, Треба, через, через, не, не хочу. хочу. <звук> <звук> що ми йдемо? 60? 60. Так, розкажи мені, чому ти перейшов до ФПУ? Е, ребят, смотрите, в общем, перейшов я в ФПУ, тому що перше, в альтернативі, в моїй категорії весовій, в моїй возрастній категорії толком нету суперників. Це не цікаво. Я виступав в альтернативі, може, раз 6, 7, если не соврать. И почти каждый раз я выступал в одну категории. Может быть, еще какой-то пацанчик был, который жал там от силы килограмм 120. Ну и, собственно, мне это стало неинтересно. Я захотел зарубы, которые я люблю, которые я люблю на помосте. Это ажиотаж, эти эмоции. Это просто не знаю, ради чего стоит жить. И любить паулитинг. Поэтому я перешел в ФПУ. Там будет с кем попадаться. Поэтому такой ответ, наверное, будет. Как тебе рівень смагань? Ээ, ФПУ? Так, я хочу порівнювати? Честно, если брать еще призовые, мне за Алтай дали ничего. ППУ мне таки дали. Больше призов за абсолютки два причем раза. Я выступал в августе и вот в марте выступал в Пу. Мне накидали призов больше. Организация классная. Мне нравится. Правда, в августе это было в спортзале. Было очень жарко. Я думаю, Влад помнит, как я истекал весь до так, нижнего белья. Потому что я теж истекал до нижнего белья. Так, місце проведення насправді було не найліпшим, Але я вважаю, что через погодні умови. была дличайшая жара. Посмотрим, что будет на Украине, но на Украине я уважаю, там покраще. Вера це... покраще, но скорее всего там тоже не будет вентилятор. но это будет апрель, я думаю, это будет идеальное условие для а выступок. Так. Что зима тяжело выступать, что лето тяжело выступать. Уж там холодно бывает в спортзалах, ну что проводят в школьных спортзалах, там холодно. а Летом там невозможно жарко. Вот весна, я думаю, это будет идеальное условие для жима 180. Жима 180, приседу сколько? Присед я не хочу загадывать, потому что, ребят, очень тяжело прогрессировать. Я перешел в наколенники, особенно с моими играми по Полметра в обхвате Это тяжелейшее просто Натягивание, я не знаю Ноль комментариев просто Давай трошки зазернемо, так, минимум Если ты присидишь с запасом 225 кг на замагание чем можем мы надеяться на 235 240 Нет, 235 это, я база, думаю, база будет это, это будет, скорее всего Все зависит от настроя, от разминки Потому что в прошлые соревнования Чтобы вы понимали, у меня была разминка 2-3 минуты Я немножко профелился С понятием выхода на соперников выходили сначала юнаки, а потом юниоры. Я думал, будет наоборот. И поэтому ребята уже выстоялись выходить на помост. Я еще не надел на коленники. Мы натянули на коленники. Первый подход 70. Сразу на 120 я сажусь, их 150 Выхожу на помост и приседаю 205 килограмм. Потом мы прогавили можливість, коли після підходу в у тебя одна рівна хвилина, щоб заявить новые. Это было в августе. Это был первый соревнование Фупу, это был первый опыт ФПУ. И і і і... там ну, просто цього не знали, якщо да. я сейчас. Итого я прыгнул с, с 200 кг на да. 225. Половиной килограмма. Я не успел просто перезаявить новый подход, ибо только присел сразу глаза на лоб вылезли, и вот так получилось. Поэтому я мог забрать в августе первое место, но так бывает. Давай. давай. 80. Давай, 80. Хочу обсудити щодо настрою. Настрой на Україну. Я вважаю, що він буде дуже гарним, якщо поїду я та Бе. Микола Рощин. Э. Так. Ви, скоріше всього, побачите потім Миколу на цьому каналі. Це буде бешений настрой, якщо буде Влад, якщо буде Коля, якщо буде Артур і буде Ілюха. Ми сядемося 300. І Микола. Да. Микола буде показувати харизму в пауэліфтингі. Харизму в жимі. Харизму в жимі. Що таке харизма в жимі. Харизма в, мені. в жимі. Це зможе об'яснити тільки Дмитро. Це, Я не це такі локальні меми, які розуміють, тільки підписники Марка. Підписники під, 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 <coughs> мене в моєму телеграм-каналі. В чаті ви зможете узнати, що таке харизма в жимі. Переходьте до телеграм-каналу Марко. Ссылка посилання, посилання в описі цього відео. Так, друже, що будемо жати 80? Давай. Давай. 50 кг, ми фіксуємо цей результат та розбираємо гриф. друже, останнє вправо в нашій рубриці це бруси на рази. Але перед цим я хочу задати питання, яке я задаю кожному нашому учаснику, якщо б ти міг поставити рекорд в будь якій вправі, який ніхто б ніколи не перебив. яка це була б Скорее всего, це був би жим лежа. Что... Я Це мені Я жал, жму та буду жати. Так, да. Я жал, жму і буду жати. Ой, як я це ненавижу. А це що таке? 21. Дуже гарний результат. Зараз ми підсумуємо суму трьох прав, та вона буде ось тут. Дякую, друже, що прийшов. Дякую, що проголосив. Я тебе дуже люблю, тому що ми з тобою знайомі дуже-вже давно. Насправді, більше року ми з Марком тісно спілкуємося, дружимо. Та не тільки по якісь робочим справам. Дякую тобі, друже.